Ну що, починається сезон заготовки сушених грушечок. Дивіться, у мене сушилка на двадцять лотків. Я за один раз, це я тільки почала, тільки два наложила. Я за один раз оцей кошик, ще кошика буде мало для того, щоб е, заложити всі лоточки, то піду ще нарву. Е, це будуть не просто сушені груші, я їх сушу до такого стану, що вони як чіпсики, знаєте. Подсуну сюди. Вони такі, як чіпси, я їх ріжу, бачите, тоненько. От. І потім вони висихають, і я їх тако, знаєте, чик-чик, вони хлоп-хлоп, як чіпси. Мої діти так їх люблять, внуки їх люблять. Буду пересушувати оцю грушу всю. Е, ну, маю в виду, що беру, буду пересушувати всю. Треба її сушити, поки вона ще не зробилася така, е, як сік, знаєте, потім вже неможливо її. Я для їди трошки ще залишу на дереві, потім я його вирву, а так буду все це дерево пересушувати. Отаке. Довго мені прийдеться сидіти тако на дивані, як оце я зараз сижу, і різати ці грушечки. Але воно того стоїть. А ще дуже добре кажу, що в мене здоровенна сушилка, у мене Ізідрі тисячна. От е, в ній було в комплекті п'ять лоточків, я п'ятнадцять ще докупила. Докупила отакі сіточки, як тут лежать. О, бачите, поверху. Е, груші сушити можна і без сіток, але ж якщо якась трава чи ягоди такі дрібненькі, то ложиться оця сіточка. Зараз я вам покажу. О, бачите? Я її мию у посудомийці. Як треба, можливість, ой, потреба така є, то я її мию в посудомийці. Отаке. Добренько буду зараз працювати, бо скоро треба йти поливати в теплиці. На дворі квіти всі поливати, все поливати. В хаті зараз так прохолодно, добренько. Дивіться, висить телевізор. Я з початку війни його ще не разу не включала і не хочу. В телефоні новини подивилася і все. Добренько, на цьому все. Всім гарного вечора, мирного вечора. Я буду працювати. Потім все зроблю в теплиці і буду дорізати. Мені сьогодні треба нарізати всі лотки, щоб включити, щоб воно сушилося. Тому що завтра вже треба буде слідуюче сушити, знаєте.
Добренько. Груша Бера готується до сушки, до чіпсів. Дякую вам за перегляди, за підписки, за все вам дякую. Бажаю вам добра, щастя, миру. Отакі, ой, які вони, здається, що, дивіться, як телефон показує, вони якісь аж зелені, вони ж не такі. Вони жовті. Ну, видно, тут, бачите, закриває і диван, і тут диван. От. От тут я сижу на одному дивані, це другий. Тут сушка і треба зловити якісь такі. Ну, добрі вони, я вже їх їм. Тільки що вже дві груші з'їла. Нормальні груші. На цьому все. Пока-пока.